Слава Україні, народ! Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні трішки половив я щуку. На початку була покльовка зранку десь о дев'ятій і трошки пізніше ще заробив пару клювань. Не все вдалося реалізувати. І по суті приманку, приманка тільки одна зробила рибалку. Комплект сьогодні зі мною був Graphiteleader Finezza, Aldebaran двадцять два, п'ятилібровий нейлон. І робив я повідці з сорок п'ятого, по-моєму, або ні, п'ятдесятий флюрокарбон. От. Погодні умови не найкращі. Вітер, можна сказати, що в обличчя або боковий, і ще й такий сильний, метрів шість, мабуть, якщо я не помиляюсь по прогнозу. Коротше кажучи, важкувато ловилося. Трошки випав я з медіапростору, у мене просто немає часу зараз на рибалку, всього за ці три місяці, можна сказати, був на рибалці лічені рази і не хотілося щось знімати, тому що це були короткострокові такі вилазки. І деякі, в принципі, були результативні, деякі ні. От. Що хочу ще сказати? Хочу попросити вас поставити лайк, прокоментувати цей ролик і підписатися. Це дасть змогу просуватися україномовному контенту на Ютубі. Ну і всім байткастинг. Так, розпочну я з рачка такого. Це Crazy Flapper. Самий маленький з офіціальних заявлених. Здається, я вже і забувся, як кидати. Рибка скинулась якась.
Ох, покльовка така. <laughs> Сподіваюсь, було видно. Так дала. Такі ударище. Прям вже ось тут. І така мала щіпалка геп. <laughs> Клас. Короче, Crazy Flapper працює. Можна пробувати. Щоправда, мені незручно. Тут ситуація з вітром така весела. От, е- і я думаю перейти, отам русло річки є. Це таке е- сателітне озерце. От. Я думаю, туди перейти. Ух, удар злющий. Таку проводку роблю, типу, неспішне зависання. Півтора грама ем, джиголівка якраз підходить для цього. А удар такий. Ну, скільки я закидів зробив? Штук п'ятнадцять. Такс. Не. Ударчик бум. Не засіклася. Нічого страшного. Але вихід класний. Навіть така малеча вже тут під ногами лупцює приманку. Трішки я випав і думав вже, що я втратив взагалі хист до, до закиду і до всього іншого, але начебто все норм. Роблю там по одному підкруту, буває півтора, а буває ще дотягую вудлищем.
Так же. Опа. Ох, дала щіпалка мала. Проти вітру кидати так собі. Я думаю, тут і фанати без інерційних котушок не хотіли б ловити. Зараз перейду туди, а там вітер буде боковий. Сподіваюсь, буде набагато краще. М. Да, оце в таких випадках калькута зі своєю передаткою була взагалі ідеальним варіантом, тому що якраз тут під бровкою, під бровкою, під, під берегом камиш старий і він тупо заважає ловити. Так, сподіваюсь, буде ще покльовок, хоча б парочка. Ем, у мене небагато сьогодні з собою снастей, хотів сказати, е, приманок. Парочка вовчиків. Парочка вовчиків, зокрема Тіні Магалон. Там ще, можливо, я не пам'ятаю, що я там вклав в ту коробку. Тані Мегалон точно є. Поклав його на випадок мілячка, а на цьому озері він є от з тої сторони, з паралельної, тому я туди ще схожу трошки згодом. О, в обличчя, можна сказати. Так, перейду на річку, похожу там. Потім, якщо що, буду вертатись до автівки, то можна буде тут ще походити. Так, поставив я двограмову вже джиголовку. Я думаю, що вона буде краще для цих умов. Ой, летить краще. Летить доволі далі, ніж півторачка. Ну, половинку перебиває якраз.
Можливо, я навіть помилився і там один грам. Я щось наче брав півтора. Нові азурівські джиголівки. Три штучки сімдесят з гаком гривень, здається, коштують. Ну, я вважаю, що спробувати варто. Оп-оп-оп-оп-оп. Майже сама розв'язалась. Ще трошки. Десь один виточок. О, супер. Ох і умови. Сьогодні не з найкращих. У мене взагалі сьогодні тільки три приманки силіконових. Це Crazy Flapper, Sexy Impact і е, третя. Е, а що я третє брав? Не пам'ятаю вже. Щось я тут на цьому місці тільки зелень колупаю. Зараз піду далі. Вітер вже шквальний. У мене вже вуха примерзли, тому я одягнув капюшон. Ай-яй-яй, сход. Поки я включав камеру, коротше, щука зійшла. <laughs> Ай-яй-яй. Причому клюнула вона тут в ногах. І тупо забув увімкнути камеру. Ну, вже вколов її. Кинув пітчингом. Метрів десять може.
Ну, прийдеться перев'язуватись перший раз. Так, перев'язався я за хвилинку буквально, може менше. Sexy Impact. Спробую. Є. Нарешті. Іди сюди. Цю вже взяв. Епа. Хоч і мала, ну хоча б щось. Кльов є. Тихше, тихше. Ох і щіпалка. Опа. Так, народ, ну нарешті, перша. Блін, уже дві риби я злив. Ну хоч така якась манюнька є. Давай. Пливи. Опа. Рук. І пішла. Фух. Навчу, як зливати рибу. Якщо що. <laughs> Так. Прогрес. Котра зараз? одинадцята нуль п'ять. Я приблизно півтори години на водоймі. От. Із трьох покльовок одна реалізована. Нарешті. Так, буду продовжувати. Треба витерти руки. До речі, поки я був відсутній в інфопросторі, то все-таки я слідкував за новинками. І китайці вони випускали так багато аврор своїх і ще всякого лайна, дуже схожого на калькути, що я трошки був в шоці, якщо чесно. Якісь лонгзі і ще щось таке. То навіть не знаю, ну японці випустили не так багато нових снастей, а точніше А точніше, якщо бути, то не так багато катушок. Я бачив Antares новий від Shimano, Steez S V T V Limited, здається. Дуже красива катушка, як на мене. Зараз будемо переходити. Приїхали чергові рибалки, якось всі покидали, покидали з одного місця і поїхали. Місце там поперечне. А я хожу повздовж річки. І в мене вже, ну, грубо кажучи, два клювання. Одна хороша зійшла, а друга поменше не зійшла. Так, той же тік. Пробуємо ще, летить він непогано, але не туди, куди б я хотів. Ну, вітерець. Тож, народ, підведемо підсумки. Я вже буду завершувати. Три клювання. На жаль, тільки одне з них реалізоване. Більше нічого не зловив, вітер шалений, трошки заважав, ну то таке. Це ще раз підтверджує мою теорію те, що бейткастингом і ультралайтом можна ловити в, в такі погодні умови. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео, тому попрошу вас поставити лайк, комент на підтримку каналу та підписатися. До нових зустрічей. Па-па!